Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 30 травня. Сьогодні ми розповімо вам про трагічну подію, яка затьмарила початок правління останнього російського імператора Миколи II. 30 травня 1896 року в Москві на Ходинському полі зібралися сотні тисяч людей. Всі хотіли отримати царські подарунки – пампушки, ковбасу, цукерки, кухоль і хустку. Народ радів, співали пісень, лунала музика, але організація свята виявилася катастрофічною. Вузькі проходи, ями в землі і повна відсутність контролю. Коли пішла чутка, що подарунки можуть закінчитися, натовп рушив вперед. Люди падали, їх топтали. У хаосі та паніці гинули діти, жінки, чоловіки. За офіційними даними загинуло 1389 осіб, понад 1500 постраждали. Насправді ж цифри могли бути в рази більшими, говорили навіть про 20 тисяч жертв. Що ж після цього зробила царська родина? Вони не скасували святкування. Того ж вечора Микола II з імператрицею були присутні на балу у французькому посольстві. Цей крок багато хто вважав холоднокровним, і вже тоді в народі почали називати його «кривавим царем». А зараз про трагічну подію, яка сталася 30 травня 2016 року. Все почалося 28 травня. На Грибовицькому сміттєзвалищі, що під Львовом, спалахнула велика пожежа. Стовпи диму здіймались на десятки метрів, і їх було видно навіть у місті. Вогонь поширювався швидко, і гасіння тривало кілька днів. На місці працювали рятувальники, техніка, волонтери. Всі намагались приборкати стихію. 30 травня, орієнтовно о 15:30, коли пожежу майже загасили, трапилася трагедія. Масивний обвал сміття накрив трьох рятувальників, які саме перевіряли стан осередків горіння. Маса сміття завалила їх за лічені секунди. Ще одного працівника комунального підприємства вважали зниклим безвісти. Рятувальна операція тривала кілька діб. Люди чергували на місці цілодобово, сподіваючись на диво, але, на жаль, усі троє пожежників загинули. Їх імена навіки залишилися в пам'яті львів'ян: Андрій Вненкевич, Юрій Рудий та Богдан Юнко. Вони загинули, виконуючи свій обов'язок. Ця трагедія поставила багато питань про безпеку, екологію та відповідальність. Адже Грибовицьке сміттєзвалище існувало десятиліттями, і всі знали, що воно небезпечне. А як ви вважаєте, чи достатньо ми усвідомлюємо, яку загрозу можуть нести забуті проблеми на кшталт сміттєзвалищ? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.